Безперечно, складна ситуація зі зв'язком зараз по всій Україні. Зважаючи на вчорашній масований російський обстріл, нам не вдається поки що встановити стабільний зв'язок із Херсонщиною, щоб дізнатися про справи Збройних сил України саме на недавно звільнених територіях, але є стабільніший зв'язок зі східним угрупуванням військ Збройних сил України, речником яких є Сергій Череватий. Він з нами в ефірі. Пане Сергію, вітаю.
Добрий вечір.
Так, сподіваюся, він добрий. Потрошку повідомляють нам енергетики, що наші глибокі і не дуже глибокі тили підживлюються електроенергією знову, але я хотів поцікавитися все-таки, що відбувається на нулі, на передовій ділянці фронту, яким був сьогоднішній день саме у зоні вашої відповідальності угрупування військ Східного.
Ну, Східний фронт залишається головним, найгарячішою точкою боротьби за незалежність нашу. Бахмутський і Авдіївський такі напрямки, вони піднапрямки, вони являються найбільш активними в плані дій ворога, в плані зосередження його головних зусиль. Він тут гатить з усіх калібрів ствольної артилерії, яка в нього є, реактивних систем залпового вогню, танками, використовує штурмові дії на, на Бахмутському напрямку, це в основному застосовуючи П В К Вагнера, так звану, чи Ч В К російською мовою, їхні, ну, постійно розділяючи на малі дії, не дивлячись на великі втрати, на малі групи і не дивлячись на е, великі втрати, все рівно що, що щодня штурмує. Правда, на дії ворога певною мірою повпливали погодні умови, і на деяких таких уже невеликих ділянках, де вже зовсім ускладнилося розмитий ґрунт, він майже на дві третини скоротив у свою, ну, участь своїх штурмових груп в атаках.
А з чим це пов'язано? Неможливість проїхати технікою?
Ну так, і технікою, і безпосередньо для самої піхоти це і демаскування на території, і розв'язлий е, мокрий ґрунт, в якому ти просто погрязаєш, ти не можеш швидко, ефективно пере, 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 пересуватися, щоб ну, не бути помітним для ворога, як бути активним, і щоб по тобі не вражали стрільці, які засіли в окопах.
Ну, але у зв'язку з такими погодніми умовами, очевидно, мала би зменшитися і кількість артилерійських обстрілів, зважаючи на оцю низьку хмарність і такі погодні умови, які не сприяють вильотам безпілотних літальних апаратів, які найчастіше є очима артилерії, і взагалі складність метеорологічну.
Ну, безперечно, погодні умови будуть впливати на хід бойових дій, з огляду на те, що справді туманність, вона зменшує ефективність безпілотних приладів, вона зменшує ефективність застосування авіації, як армійської, так і штурмової. Розмитість ґрунтів і те, що опадає листва, вона дуже ускладнює роботу піхоти і такі інші напрямки. Як буде зараз розвиватися погода і як до цього пристосується наш противник, ми спостерігаємо. Безперечно, його головним зараз, його діючою силою штурмовою, це залишається піхота, яку вони намагаються під прикриттям артилерії кидати в бій. І зрозуміло, що вони змушені будуть враховувати і погодні умови.
А піхота, я так розумію, в основному складається з так званих вагнерівців.
На Бахмутському напрямку, на інших напрямках, та, та, на Бахмутському напрямку найбільше це Пе Ве Ка «Вагнер», і найбільш вони, скажімо так, агресивні, тому що у них дуже жорсткі умови контракту, їх чітко попереджують, що якщо ти, крім поранення, ти жодних інших причин не маєш для того, щоб відступити з поля бою.
На Бахмутському, так.
Якщо відступив, то тебе карають смертю. Так вони, по крайній мірі, декларують і швидше за все так і діють, з огляду на те, що які вони лякливі ролики в себе виставляють, в ефір виставляють, виставляють в соціальні мережі. Ви бачили це знищення людини кувалдою. І тобто вони якраз роблять все для того, щоб показати, що це найжорстокіший і найефективніший підрозділ, і де головним, а враховуючи, що категорія, яка в основному зараз туди приходить як поповнення, це коли це люди з тю, з в'язниць, то для них сила примусу, по суті, єдина сила. Тут, тут вони, напевно, і не помилилися в психологічному прийомі, це єдина сила, на яку вони реагують.
Ну так, найчастіше говорять про те, що це приватна військова чи воєнна компанія «Вагнер» поповнюється зеками російськими, але також, оскільки росіяни відступили з правобережжя Херсонщини, то, очевидно, вони кудись ці звільнені свої бригади будуть перекидати. Чи відчувається на Східному фронті поповнення не вагнерівців зеками, а якраз регулярними частинами, які воювали на Херсонщині?
Ну, поки що не можна сказати, що масово ми це відслідковуємо, але ми контролюємо процес, ми спостерігаємо з, з усіма засобами, які у нас є. І тут ще накладається те, що, як ми вже казали, погодні умови плюс довжина логістики. Тобто на такий, на таку велику відстань треба перекинути, як правило, автомобільним шляхом, тобто використовуючи траки для важкої техніки типу танків, Б М П, автомобільна техніка, яка йде колонами з особовим складом, вона, по-перше, має йти скритно, по-друге, вона має долати доволі великі відстані, без поломок, і, і вона має діяти, і вона має, ну, тобто вона не може дуже швидко рухатися в таких умовах. Тому я думаю, це в будь-якому випадку займе час. Ми слідкуємо за цим, і коли ми побачимо справді наявність таких колон, ми будемо обов'язково всім, всіми якимись засобами, які у нас є, їх вражати, як ми це робили завжди. І я думаю, що не дамо їм спокійно в комфортних умовах розвернути нові підрозділи в бойові порядки.
Ну і погода їм не дає, наскільки я розумію, те, з чого ми починали. Сергію, ще одне запитання. Ну, ви знаєте, очевидно, що вся Україна вчора пережила внаслідок російської атаки таке тотальне занурення у темряву. Електрика відсутня в дуже багатьох місцях досі. Але хочеться поцікавитися, а оцей блекаут, як його називають, і ці проблеми зі світлом в тилу якось позначилися на передовій?
Ну, вони додали злості і агресивності в бажанні бити противника, тому що на передовій, як правило, наші солдати, вони вже просто супер універсальні, вони е, при, дуже важко, дуже, дуже ще погодні умови складають, але вони постійно е, створюють просто якісь неймовірні дива, щоб функціонувала техніка, щоб вони могли виконувати свої завдання, вони, щоб вони, щоб вони були забезпечені хоча б мінімальними умовами для відновлення після важких боїв. Тому я думаю, що цим, цим терористичними актами ворогу не зламати ні наше вже мужнє громадськість, наше цивільне населення, які, якщо подивитися навіть зріз соціальних мереж, це викликає тільки злість і бажання бити ворога далі. Ну і так само у наших військовослужбовців. Це їх не зламає, це їх не злякає. Коли їх не лякало те, що було літом, просто пекло, інфернальний якийсь вогонь з артилерії, коли воно було суттєве перебільшення. Зараз ці штурми щоденні, то я думаю, просто атаками ракет це вже тільки просто додає злість, тому що це по беззахисних цивільних людях б'є. І, і це вже, але це і ознака просто краху вже. Тому що коли ти, тебе визнають державою терористом, і ти розумієш, що ти розумієш, що це наслідки на десятиліття, і ти все рівно йдеш на те, це прямий наслідок того, що на полі бою ти програєш, і ти не можеш нічого зробити, ти безсилий, і тому ти знущаєшся над е, тими, хто тобі не може дати відповідь поки що, е, таку, як, як ти заслуговуєш.
Ну, фактично, це і є те, що називається тероризмом на державному рівні. Росіяни таким способом намагаються залякати українців і всадити нас за стіл переговорів, погрожуючи, що якщо не будете робити так, як ми скажемо, то ми далі будемо обстрілювати. Вони, зрештою, цього і не приховують, але Слава Богу, у нас є Збройні Сили України. Дякую, пане Сергію, за те, що знайшли можливість. Це дуже цінно зараз, коли є зв'язок не всюди далеко, мати можливість поспілкуватися напряму з передовою. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.